Майже шість десятків спортсменів з різних куточків України та з-за кордону, зокрема з Іспанії, цьогоріч долучилися до міжнародного семінару з айкідо в Ужгороді.
Мені подобається айкідо, тому що це ефективний спосіб захиститися від нападника, також він не дуже травмоопасний для самого себе. Треба упорно тренуватись, не пропускати ні одного тренування, та й все.
Попри виклики та ситуацію в Україні через війну, айкідо розвивається. Ентузіасти вишукують можливості підтримати форму і змагальний дух спортсменів, а також організовувати різні заходи.
Ми є учасниками міжнародного заходу, який проводить Стефан Бенедетті, Шихан Айкікай. Нещодавно він повідомив, що 30 років він вже навідується на Україну. До війни він майже 5 разів на Україну приїжджав. Це були Харків, Київ, Херсон, Краматорськ, Ужгород в тому числі. Тому якби у нас є така нагода якось навчатися далі під керівництвом такого майстра високого рівня. І якби ми вдячні що йому, що він хоча б в Ужгород приїжджає. Надіємося, що це все скоро закінчиться і ми будемо, як і далі, багато разів його спостерігати на Україні і їздити до нього.
У програмі атестація та майстер-класи для учасників. Також у рамках заходу відбувся міжрегіональний семінар з Іайдзюцсу, який провів віцепрезидент Асоціації айкідо та будо України Олег Вотчель.
Це семінар міжнародного майстра Шихана Стефана Бенедетті, сьомий дан. На семінарі зібрані всі найкращі клуби України із Донецька, із Маріуполя, із Запоріжжя, Києва, Львова, Ужгорода і багато-багато інших. Майстерність – це дуже важлива частина наших занять, багаторічна практика, познання глибоких тайн бойового мистецтва, етикету, культури древньої Японії.
Організатори запросили на семінар свого сенсея, засновника Мутокукай Стефана Бенедетті Шихана, вчитель якого був учнем засновника айкідо.
Займаюся айкідо майже 60 років, і це вже 30 років, як я відвідую Україну. Для досягнення успіху достатньо перестати думати і дивитися на людей.
I know that you have at least a Russian translation.
Це пояснює Токуан Сохо.
I don't know Ukrainian.
Це єдина цікава книга про бойові мистецтва, перекладена вона і українською.
Спортсмени здали на чорні пояси з айкідо, захистили перший, другий та третій дани, також здали успішно іспити на учнівські рівні з айкідо Кю.